Як цинк впливає на тестостерон, простату та потенцію? Дослідження показують, що бідне цинкове харчування знижує рівень тестостерону у чоловіків на 75% протягом 20 тижнів. Вчені нагадують, що цинк входить до складу більш ніж 400 ферментів, а його дефіцит у раціоні може комплексно порушувати метаболізм. Оскільки в організмі чоловіка цинк концентрується переважно в простаті, м'язах, печінці та підшлунковій залозі, він безпосередньо впливає на їх роботу. Зокрема, при нестачі цинку страждає імунітет, а також порушується вироблення статевих гормонів. Цинк – це мінерал, необхідний організму для правильного функціонування. Перш за все, він дозволяє клітинам використовувати різні ферменти, необхідні, зокрема, для запуску процесів синтезу білків та колагену. Крім того, цинк, як і магній, необхідний чоловікам для вироблення сперми та ряду гормонів, особливо тестостерону, інсуліну та гормону росту. Нестача цинку пов'язана з погіршенням якості сперми та порушенням роботи простати. Особливо важливим є вживання денної норми цинку для підлітків хлопчиків, де дефіцит може порушувати процес росту тіла загалом. Крім того, силові тренування та активне сексуальне життя підвищують потреби організму в цих мінералах. Яка ж має бути добова норма цинку? Рекомендована норма споживання цинку для чоловіків становить 10-15 мг на добу. І в цілому в організмі зберігається до 2 грам цієї речовини. Оскільки 50 мл сперми містить до 10 мг цинку, часті еякуляції збільшують потреби в мінералі. Крім того, цинк витрачається при порізах та кровотечах. Симптоми гострого дефіциту: перше – це погіршення якості волосся та нігтів, друге – порушення пам'яті, третє – депресія, четверте – зниження гостроти зору, можливі алергії, зниження маси тіла та зниження рівня вироблення інсуліну. Як цинк впливає на тестостерон та потенцію? Строго кажучи, немає прямого зв'язку між рівнем тестостерону, лібідо та здатністю підтримувати ерекцію. Іншими словами, хоча цинк необхідний чоловікам для вироблення сперми та синтезу статевих гормонів, його вживання не підвищує потенцію. Незважаючи на це, дослідження на тваринах відзначають позитивний вплив цинку на сексуальну функцію та здатність підтримувати ерекцію. У свою чергу, дослідження на молодих хлопцях показали, що дефіцит цинку призводить до зниження лібідо та погіршення якості сперми.
Тож, як підвищити рівень тестостерону? Магній та цинк є ключовими мінералами для підтримки здорового рівня тестостерону. При цьому магній є другим за концентрацією мінералом у клітинах організму. Він необхідний для здоров'я серцево-судинної та нервової систем, а також для роботи м'язів. Нестача магнію в раціоні, за статистикою лише 30% людей отримують добову норму цього мінералу, призводить до зниження м'язової маси, зниження тестостерону. Вплив дефіциту на організм посилюється після досягнення 40 років, особливо при низькому рівні фізичної активності. Тож, які продукти містять найбільше всього цинку? Нижче пропоную вам таблицю, хоча вище продуктів із найбільшим вмістом цинку. Робіть скріншот, зберігайте. Цинк є досить поширеним мінералом, найбільше його міститься у морепродуктах, різних насіннях та печінці тварин. Для покриття добової норми достатньо 2-3 устриць або 6 великих креветок, або 200-300 грамів яловичиної печінки. Цинк, що міститься в рослинних продуктах, засвоюється гірше. Для покриття добової норми знадобиться 100 грамів насіння гарбуза або 200-250 грамів насіння соняшнику. Крім того, цинк міститься в сочевиці. В цьому випадку норма для здоров'я передбачає щоденне вживання 200 грамів крупи. Я думаю, не лише новачки допускають подібні помилки, коли ставлять собі цілі масонабір чи схуднення, наприклад, планують собі збалансоване харчування, жири, білки, вуглеводи, а от про мінерали ніхто не думає. Біжимо в спортивний магазин, купуємо протеїн, де більше в нас відсоток білка, протеїну, який гейнер взяти, який креатин взяти, а про мінерали ми не думаємо. Тож я рекомендую в першу чергу звернути увагу на вітаміно-мінеральні комплекси. Якщо ви з їжі не отримуєте необхідну кількість цинку, магнію, то, будь ласка, біжіть, купуйте собі вітаміно-мінеральні комплекси та вирівнюйте баланс мінералів в своєму харчуванні.